Слава Україні!
Слава Богу.
Україні славу не віддаєте, так?
А воно земне. А що вас земля спасе?
Ну, у нас країна називається Україна.
То країна є, то кожна країна є. Кожна є країна.
І каже Святе Писання, що віддай Богу Боже, а кесарю кесарю.
І ми, ми українці, я українець. Я в совєтське время, коли служив, помремо. Я кажу, і побачив, хто прав, хто виноват, побачив.
Ну, помрете. Побачите, але вже буде пізно.
Хто получить, от іменно буде.
Ви ж людей ведете за собою.
Але перед тим, як померти, треба перемогти росіян.
А я що, людей веду неправильно веду? А я людей правильно веду.
Ну ви з якою целью прийшли?
А
Ну скажіть, пожалуйста, ну
Так як...
ми прийшли похоронити воїна, отець став з нами говорити.
зачем ці бесіди? Все, проблем нема.
Ми, ну, е, е, говор...
Ні, ну так ви прийшли зразу, почали такі.
Що, що не боїтеся умерти.
Так.
І, знаєте, є таке...
Я не боюся вмерти?
Ні, ви не боїтеся умерти.
Не боюся вмерти.
Якби ви боялися вмерти, ви були православним.
Я, я боюся на суду Божому давати відповідь, а вмерти не боюся.
Вот іменно. І от знаєте, як ми, що ми читаємо, молимося, все, що получити отець, получити добрий ответ від Бога.
Слава Ісусу.
От я думаю, що
Ну так, ми всі цього хочемо.